Добрий день, малята! Рада вас вітати на музичному занятті. Пропоную трішки пограти і як м'ячики пострибати. Як музика буде грати, ми будемо весело стрибати. А як музика не грає, ми відпочиваємо. Малята, здається, до нас хтось поспішає. Він великий і красивий. Як біжить, то в'ється грива. І го-го, і го-го, не впіймаємо його. Малята, погляньте, це конячка. Як коні розмовляють? І-го-го, так. А як вони скакають? А давайте пограємо в конячки.
Хоп, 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 кінь біжить галоп, через палиці каміння, але не поранить ніг він. Хоп, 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 кінь біжить галоп. Хоп, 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 кінь біжить галоп, через палиці каміння, але не поранить ніг він. Хоп, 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 кінь біжить.
Галоп. Хоп, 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 кінь біжить галоп. Через палиці каміння, але не поранить ніг він. Хоп, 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 кінь біжить галоп. Хоп, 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 кінь біжить галоп. Через палиці каміння, але не поранить ніг він. Хоп, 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 кінь біжить галоп.
Малята, наша конячка втомилася. Пожаліємо її, нехай відпочиває. Я люблю конячку сиву, причешу їй гарно гриву, гребінцем пригладжу хвостик і поїду верхи в гості. Якщо ви відгадаєте загадку, то дізнаєтесь, до кого ми поїдемо в гості. Як маленький дзявкотить, як великий гавкотить, може дім охороняти та чужинців відганяти. Так, це песик. Погляньте, який він гарненький. У нього є і хвостик, і вушка, і носик. Нашого песика звуть Бобиком. Давайте заспіваємо пісеньку про нього.
Де ти, Бобик, відгукнись? Білий лобик, чорний ніс. Бобик, Бобик, лапку дай. Ляж на килим, подрімай.
Погляньте на наших конячку та Бобика. Здається, вони подружилися. Малята, давайте попрощаємося з ними, з новими нашими друзями. До побачення! До побачення і вам, малята! Гарного та веселого вам настрою!